Погода у травні продовжує дивувати. Україну не полишають дощі, але є кілька регіонів, де очікується сонечко та суха погода. Кому пощастить у середу чотирнадцятого травня та якими будуть наступні дні тижня? Дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка ю а. Літо не поспішає до України. Найближчі дні все ще будуть з дощами. Зокрема, про це на Метеопро повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що до України надходитиме холодне повітря з північних регіонів Європи. Внаслідок цього упродовж другої декади травня на більшій частині території України переважатиме волога та прохолодна погода з температурою на чотири-вісім градусів нижче кліматичної норми. Тим часом синоптикиня Наталка Діденко у своїх соцмережах прогнозує, що чотирнадцятого травня в Україні очікуються періодичні дощі. Хіба що вдень на Київщині, на Житомирщині, Вінниччині та Черкащині без істотних опадів. Температура повітря не зазнає особливих змін. Впродовж середи чотирнадцятого травня передбачається плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. Найтепліше буде на Луганщині, а найхолодніше, як це не дивно, на Закарпатті. У Києві у середу суттєві опади малоймовірні. Вночі холодно, плюс три, плюс шість градусів, а вдень при проясненнях повітря може прогрітися до плюс п'ятнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. А тепер детальніше про те, чого очікувати цього тижня різним регіонам України. У четвер, п'ятнадцятого травня, вночі в західних областях, вдень у більшості регіонів, крім Південного Сходу та Приазов'я, пройдуть дощі, місцями грози. У Карпатах передбачаються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер південно-західний із переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень подекуди пориви до п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду. Температура вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень у північних і західних областях плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, в інших регіонах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один. У п'ятницю шістнадцятого травня нестійка погода з опадами прогнозується на більшій частині території країни. Лише в Криму та південно-східних областях буде сухо. У центральних і північних регіонах місцями пройдуть сильні дощі, можливі грози і град. Вітер південний у західній частині північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень у центральних і південних регіонах пориви до п'ятнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду. Температура в західних і північних областях вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс вісім, плюс тринадцять, в інших регіонах вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять один. У суботу, сімнадцятого травня, під впливом малорухомого циклону у більшості областей України збережеться нестійка та дощова погода, можливі окремі грози. Вітер південно-західний, на лівобережжі змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі плюс три, плюс вісім. У західній частині місцями заморозки нуль, мінус три, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять.
У західних областях плюс вісім, плюс тринадцять. У неділю вісімнадцятого травня вночі на лівобережжі України пройдуть значні дощі, вдень у більшості областей також прогнозуються помірні. У Карпатському регіоні значні дощі, місцями грози. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс два, плюс вісім. У західній частині місцями заморозки нуль, мінус три, а вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. На крайньому заході плюс вісім, плюс тринадцять. Отож, зима ніяк не відпускає Україну. До слова, останніми днями у Карпатах та на Прикарпатті температура падає до мінусів та періодично сніжить. Зокрема, впродовж десятого та одинадцятого травня у горах випало близько п'яти сантиметрів снігу. Нагадаємо, що раніше, прогнозуючи погоду у травні, метеоролог зазначав, що середня температура повітря очікується в межах плюс тринадцять, плюс сімнадцять, що близько до норми. Втім, він не виключав аномально спекотні дні та аномально холодні ночі з температурою до плюс одного, плюс семи градусів. Крім цього, синоптики потроху прогнозують, яким може бути початок літа. За даними фахівців, червень двадцять п'ятого року розпочнеться з помірно теплої погоди без різких температурних коливань. Середня температура повітря буде на один-півтора градуси вище за норму, але загалом місяць буде комфортним. У гірських районах, Волинській, Рівненській, Північних, Північно-східних та Дніпропетровській областях можливі заморозки до мінус п'яти, особливо на високогір'ї Карпат. У Києві червень обіцяє бути теплим, з денними температурами до плюс двадцяти п'яти та нічними до плюс п'ятнадцяти. Опади будуть помірними з переважанням сухої та сонячної погоди. Загалом, початок літа в Україні буде сприятливим для відпочинку на природі та сільськогосподарських робіт з помірними температурами та достатньою кількістю опадів. Зокрема, кліматологиня Віра Балабух розповіла, що літо цьогоріч може бути спекотним та посушливим. Ба більше, вона каже, що можуть бути нові температурні рекорди. Середня сезонна температура очікується на два градуси вищою за кліматичну норму, а кількість опадів може бути меншою, ніж зазвичай. Це створює ризик сильних пожеж. Цитуємо: «Суха та спекотна погода сприятимуть посиленню пожежної небезпеки», наголосила вона. Балабух також додала, що протягом останніх років звичними для кожного літа стали температурні рекорди, і дві тисячі двадцять п'ятий рік, найімовірніше, не буде винятком. За словами кліматологині, неможливо точно передбачити граничні значення температури для літа. Такі прогнози вказують на загальні тенденції, а більш точна інформація з'явиться за кілька діб до настання відповідної події. А як вам прогноз на тиждень? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.